Альбома цього.
Зараз, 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 чекай. Так.
І так, дорогі брати і сестри, ми приїхали на місце, де проживали колись наші брати і сестри, і з якими наші батьки і ми частково ходили в зібрання, і вони були, наприклад, тут проживав, фамілія як батька вашого?
Панасюк.
Панасюк Прокоп Єрофейович.
Єрофейович.
Так, отут є на фотографії у нас.
Воно він сидить.
Ота та родина.
Панасюк Прокоп Єрофейович, оно він.
Так. А далі Демідович, так?
Так, так.
Дмитро Демідович, Ясковець.
так. Так, воно.
А це...
А це мати. Софія Сергіївна.
Софія Сергіївна.
Воно.
Так.
Це Володя, мій син.
Ага, так. І тоді тепер ще тут хто тут є?
То вже Максимові, а Петровна воно є.
Так. Петрівна, Оля Петрівна, Максим. І тому...
А основний оцей.
Ага, і тоді ми хотіли зараз хоч дещо спам'ятати, що там в тому часі, хто пам'ятає цих людей. І я, тим не менше, хотів би запитати, в мене свої питання є, але може на початку, може там брат Данило, чи мати, чи хто там, сестра Аня, щось про цих людей, щось розкаже. Про Прокопа, про Максима і їхніх жінок, там, про Олю. Хто би хто?
Так, Прокоповна може щось хоче.
Ну, хто ці люди були для вас?
відносно Прокопа, Петровної.
От так.
Мамо, сюди ходіть, Михайлович.
Наша велика рідня. Прокоп і сестра Зоська, і Саветка, то все були наша рідня. Оля, як по плоті, як по духу. Ми родичалися з ними завжди. Вони завжди, колись Прокоп, коли йде у Орловку на зібрання, то він ніколи нашої хати не минав. Він завжди йшов і заходив. Ходить, зайдемо на зібрання.
Так, да,
і регентом був, співав, учив псалми. Ще пам'ятаю, що ми жили на хуторі, то приходив тут Гордій Грикусій жив, ми до його завжди ходили, або до Прокопа, тут співку робили, співали гарно, учив співати. Ну, такий був чоловік посвячений, віруючий був чоловік. Добрий.
Так.
І ще про кого, і про Максима відразу може.
Петровна Оля, може хтось, мати чи Михайлович.
Петровна Оля. То була моя тьотя, то була моя друга мати, то була моя найлучша людина. І ми з ними жили крепко добре. Вона була настояще світило серед народу всього, де вона жила. І її всі почитали як святиню. Таких людей, як батько мій.
Не хватає так багато.
Да. І Максим, І Оля, ми постійно були разом.
і Оля.
І вечорами, і вранці. Вранці встаємо і разом, де до одного, йдемо, ходимо і обідуємо. І вони були в тюрмі, сиділи за віру, за Слово Боже. І вони не похитнулися, вони прийшли і опять стали в собранні. Максим був регентом, тим,
колись Максим все співав.
в хорі співав, басовим А батько мій був передовим регентом, який тоді ще перші християни були, все, мій батько, Оля, Максим. І, ну, взагалі наша родина. Ціла наша родина. Ось були перші християни.
Прокопа нема?
Є, є, чого нема? Воно.
Прокоп. Хотів би запитати відносно Прокопа, чи Міша
хоче? Воно щось Михайлович хоче.
Прокопа, він колись сказав мені, що як я родився, то він тоді того року якраз приймав хрещення. Я родився, він хрестився.
А де приймав хрещення? Ніхто не знає.
От не пам'ятаю, не казав.
Ви нічого не знаєте.
Де, в Тишиці обично.
Ні, але, ну, так, але я знаю, що записано є там, у мене список є, 27-го року приймав він хрещення. Саме в нас мало хто такий рано приймав хрещення, як він.
Але він був вельми ревний співач. Він усе в книжку завжди дивився, учився і учив.
Завжди по нотах.
Тогди були віруючі в кожному, як би скажемо, повставало щено, у кожному селі, як і в Тишиці, як і от у Ошах, у Орловці, що воно саме набирало, як би скажемо, такі темпи, і люди мали велике заохочення і
Ага, воно.
приходили до познання Слова Божого.
Так, Олена. Так, 28-го року. Ясковець Олена. А тут, а то та Бельчикова того, да?
А Прокоп фамілія як?
Панасюк Прокоп.
А ну, читай на
Так, зараз, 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 зараз. Є тут, він десь був. Панасюк Прокоп Єрофеєвич.
Так.
В 27-му році приймав хрещення.
Так.
О. А сам з 908 року він.
Так, так, так.
Так.
А тепер
не пише, де він проходить, де приймав хрещення. О, має освіту три класи, пише тут. Ну, не знаю, може, хтось знає більше.
Ну, так.
О.
Але ще ці, Що тут хто
освіта була мала.
Так, Панасюк, о, так, далі.
стосує Максим,
Гаврилюк, так? Зараз, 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 зараз. Федас, Удод, Клімов, Шабачук. Гаврилюк Ольга Петровна. В 40-му році хрещення приймала вона. З 20-го року сама вона. О.
Ну, воно йшло в процесі, вони були як наші вже діди і батьки.
Всі люди Вже наші діти віруючі, наші внуки віруючі.
І воно проходило час аж до
Вони залишили за собою.
Максим.
43-го року.
Максим, як фамілія?
Петрович.
Ні, фамілія.
Фамілія.
Удод.
Удод, ага, Удод. Удод Максим Петрович. В 47-му році приймав водне хрещення з 908 року. Єфросія у 43-му році приймала хрещення. 10-го року вона.
Ну, що вже.
Так, то може Максимовна, про Максима дочка, вона щось більш.
Просим, ну, А потім задамо ще деякі питання.
Вже сестра Саветка сказала трохи і про батька свого, і про батька мого.
Оно, Максим Петрович.
Я хочу сказати про батька мого діда, а батькового батька.
Так.
Удод Петро Васильович. З 1883 року і помер в 39-му році, у 56 років.
Він перший засновник общини тут, в цій місцевості. Грамотний перший чоловік на селі. Всі до нього приходили, кому розписатися, кому печатку поставити, бо тоді яка печатка, розпись якась була. От, і він був перший грамотний чоловік на селі. І кінчив два класи церковно-приходської школи.
А де це було? Де там? Пише де?
Ну, пише, що закінчив,
тоді була школа в Богушах.
От.
Що була.
Ну, за характером. Я діда то не знаю, який він був, але він служив в армії, і там, видно, він запізнався з правдою, з Божим словом, і приїхав сюди, і почав організовувати, засновувати зібрання.
А хто це так?
Батько.
Батько Максимов.
Дід Петро.
І він <clears throat> на війні був, його, то вже дядько мій, той, що в Києві, казав, що у нього на грудях велика виїмка, ранений був. А ще десь фотографія така має бути, казав, що з обох боків стоїть з оружієм, а він всередині, ведуть його кудись. Але тої фотографії щось мені Леся...
Може, десь вона є, але не знайшли покуди.
Не знайшла.
Ну, знайдете, то приложимо до архіву.
Ну, і що, як там та справа розвивалась на початку?
Ну, цікаво. Розвивалася, ну, вони спочатку по хатах збиралися, потім вони рішили своїми силами збудувати собі молитовний дом. Збудували, а влада тоді ж...
Де це збудували?
В селі.
Де зараз церква?
Де зараз церква.
Клуб.
То де клуб?
Так, так.
Але до клубу там ще була та хата, чи це...
Так, так, та хата була.
Так. І вони там збиралися, не, щось вони там трошки позбиралися, і влада забрала
Під школу забрали тут.
Під клуб забрали.
А потім їм віддали, що
сперва
Ну, добре, ви поки розкажіть, а потім хто інше, по-іншому, як пам'ятає, так.
Ви як пам'ятаєте?
Ну, за батька ще пару слів, що батько, ну, вже сказали, коли прийняв водне хрещення. От, і за Боже, ну, для мене батько то був взірець, він такий був лагідний, такий, як і його сестра, а моя тітка Оля. То вже такої людини, здається, покірної, то, мабуть, і не знайти. Як вона була покірна, як вона була добра, як вона ніколи не підвищила ні на кого голосу, ні про кого погано вона і слова не сказала. От. І батько за Боже слово в тюрмі сидів. От, коли...
А де батько сидів?
У Казані.
А, в Казані.
Місто Казань.
В яких роках?
В яких 44-й, 50, 49-й.
49-й. А, так як всі наші сиділи, так і Прокоп так само, правда?
Так.
Так, ну, ну, да.
От, і як вже була реабілітація, вже допомогу давали, то він сказав: «Я не хочу ніякої компенсації, я страдав за Боже слово, і я своє Ну, не захотів.
Так, тут маємо це те, що сестра більш-менш описане трошки маємо тут.
Хто раніше прийшов до Бога, або до віри? Батько, значить, а потім Прокоп, да?
Батько раніше.
Ні, Прокоп раніше.
Прокоп раніше.
В 27-му році
хрещення прийняв. Батько женився, вже віруючий.
Ага. Чи щось батько розказував про Сухобезводну? Він в Сухобезводній сидів, в Горківській області.
Батько Розказував.
А ну, хоч щось.
Батько розказував. Коли батько робив, йшов на собрання після роботи, і йшов до аптеки, до Шабатюка, там метрів 100, може, 150, і його половили на цьому розстоянні. Ой, батько сказав, що в мене документ, я ж на мосту роблю, справку батька. І батька забрали, завезли в Ровно, і батька в той тік встав, і батька положили в госпіталь. І оттуда батько вже відказався, і батька забрали і повезли у той Сухобезводний.
Чи ви не знаєте із розказу, де судили батька? Бо мого батька, наприклад, Павлика судили в Києві, мого батька, не знаю, може, в Харкові.
І в Києві теж судили.
Судили батька У Сухобезводній.
У Києві, ага. Там на місці?
Так, на місці. Дали їм по 25 год, але як помер вже Сталін, то вже їх помилували.
так, Ага. І щось із тих досвідчень в тюрмі там, у тих лагерах, чи нічого не пам'ятаєте, чи когось з людей знав, тутешніх?
Був Кислянка з їм, із Володимирця.
Всі знаємо, він до нас, так, так.
І був Шидловський із Гвіздя.
Всі знають його.
О, Був, проповідував у нас.
Проповідував у нас.
Ото все, і як батько вмер, то приїжджали на похорони. Каже, ти, брат, ми говорили, що хліба ніколи не наїмось. А ти сказав, брат, що ми будемо їсти, що ще й не схочемо. І каже, так на могилках вже. І правда, каже, ми, каже, їли хліб, і зараз їмо, Бог благословив нас. Ну, вони молилися там у тюрмі, щоб хліба наїсти, щоб була свобода. Но свободи вони не бачили. Хліба наїлись, хліба наїлись, прийшли додому, но свободи не бачили. Но свободу побачили ми, їх діти, і внуки, і правнуки.
В якому році батько ваш помер?
Батько помер.
А ну.
Юра, Юра,
ні, ну, зараз, зараз, зараз.
У 84-му році.
А, 84.
Прокоп, його дружина.
А Шидловський це довше жив, так? Да? Він на похоронах був у батька, так?
Батька не було, але перед тим був у батька.
А, це вже не на похоронах.
Я не знаю, хто, чи він раніше вмер, чи батько раніше.
Ага, ну, нема тут. Якого? 84-го року померли.
Чи пам'ятаєте, як прийшов батько, от той момент, як прийшов із Сухобезводної, як він, от враження такі, зустріч?
Пам'ятаю, пам'ятаю. Батько мій ніколи не боявся. І йшов на собрання, стали організовувати, зараз деякі віруючі ходять по хатах, і стали ходити в собрання. О, і батько не боявся вже ні голови, ні хто прийде з Березного, просто сміло йшов. Каже, я вже всидив і я йду сміло. Хай всі знають, що я лиш помер. Не боявся нікого.
А чи ще що розкажеш, може, про вашого, про Максимового батька, про Ганю?
Я того Я його знаю, але я не можу про нього нічого сказати.
вже розказувала.
Ага.
Розказували вже тут трошки є.
Ну, я знаю, що тоді були крепкі, вельми віруючі.
Крепко.
Постоянно ми були всі як родні. Ось вони і ми, баба Голя, тьотя Голя.
То тоді в тому часі було так, от я ще пам'ятаю в дитинстві, яка той кінець і той кінець, на молоднів і тут. Це ж якось так було, посередині якось не було, зараз вже є.
Ось Мітьо, Йосько, ось все, ось були ми як одна сім'я.
Я ж пам'ятаю в дитинстві, як ви все завжди разом було, ходили.